Ми з вами процвітаємо і процвітаємо у важкі часи. Ми процвітаємо і ми квітнемо у важкі часи. Ми більше не підкоряємось часові. Час підкоряється нам. Чому так? Бо ми пануємо над ним. Це благословення Господня. Ми живемо в той час, коли нас оточують виклики і невизначеність. Ісус сказав, що ми в цьому світі, але ми не від цього світу. Ми живемо за законами іншого, постійного царства. Бог, наша твердиня і охорона у важкі часи. Що би не відбувалося навколо нас, ми сяємо як світло Божого захисту і доброти. Ми процвітаємо, а не просто виживаємо. А як процвітати в важкі часи? Покладайтеся на Бога, Зрозумійте, як сильно Бог любить вас, і що Він цілком може подбати про вас незалежно від обставин. Сьогодні ви можете переживати в своєму житті його надприродне забезпечення. Застосовуйте Слово Боже в кожній ситуації і перемагайте. Запрошую на передачу переможний голос віруючого. Я пастор Джордж Пірсон, виконавчий директор місії Канета Копленда. І старший пастор церкви Ігл Маунтін. Так чудово бути з вами. і Глорія, дякую вам за те, що дозволили мені вести цю передачу. Дякую вам за те, що надали можливість говорити до ваших людей. На цій передачі не лише мені, а й нашому каналу Вікторі. Ми маємо 30 передач, через які постійно розповсюджується слово Боже. Якщо ви знаєте англійську мову, Ви також можете під'єднатись до нашого каналу Вікторі через Фейсбук чи заходьте на вікторіком. Який це привілей мати можливість проповідувати Євангелію з цієї студії, і в який чудовий час ми з вами живемо. Знаєте, коли ми зараз записуємо ці передачі, все ще триває пандемія COVID-19, і стаються інші речі. І ось ми і у мене насправді було на серці донести до вас, що ми покликані Богом процвітати у важкі часи, якою б не була економіка. Щоб з нею не відбувалося, навіть сьогодні. Ми з вами покликані жити у повному процвітанні посеред всього, що відбувається, що б не відбувалося з економікою, і в якому б напрямку вона не рухалась, ми з вами не підкоряємось тому часу, в який ми живемо. Ми з вами покликані Богом процвітати. а не просто виживати. не просто зводити кінці з кінцями. І вчора ми почали говорити про те, що у важкі часи і важкі часи приходять, і ми знаємо, що кінець близький, і ми живемо у ці важкі часи. Ми знаємо, що ми живемо в часи найбільшого тиску, але навіть посеред цих важких часів ми можемо жити на висоті, а не внизу. Ми можемо бути головою, а не хвостом. І хоча ми живемо на цій землі, ми не від неї, як сказав Ісус, ми у цьому світі, але ми не від цього світу. Тому цього тижня на цій серії передач ми говоримо на тему процвітання у важкі часи. Не має значення, що з вами сталося. Можливо, вас звільнили з роботи. Можливо, під час пандемії COVID-19 стались певні речі. Я знаю, що є люди, яким фактично довелося закрити свій бізнес, бо їхній бізнес просто зупинився. Якщо ви приймете Ісуса як вашого Господа, якщо ви вже знаєте його як Господа, то послухайте мене. Вам потрібно оновити ваш розум стосовно того, що Бог хоче, щоб ви знову були на висоті. Можливо, ви розчарувались, можливо, це був дуже важкий час для вас. Прийшов час ходити у повноті вашого завіту. І вам слід ходити на тій висоті, на якій Бог хоче, щоб ви ходили. Він відновлює. Він відновлює певні речі у вашому житті. Він відновлює ваші фінанси. Він відновлює ваше майбутнє. Просто прислухайтесь до цих слів, які дав нам Господь Його слово про той час, в який ми живемо. Ми почали вчора з першого розділу до колосян. читаючи з 12 по 14 вірші першого розділу до колосян, ми побачили, що ми не залежимо від часу і не підкоряємося йому. Ми були визволені і виведені з темряви. І були переведені у царство улюбленого сина Божого. Так говориться з 12 по 14 вірші. Дякуючи Богу, і отцю, який покликав нас до участі у спадкові святих у світлі і який визволив нас отець визволив нас від влади темряви і перевів нас у царство улюбленого сина свого, в якому ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Яке це приголомшливе місце писання? Ми були викуплені з під влади темряви, і темрява містить в собі все, що є прокляттям, все, що хоче робити диявол. Ми з вами були визволені від цієї темряви. І що з нами сталося? Ми були переведені до царства улюбленого Сина Божого. О, дякую тобі, Господь! Дякую тобі, Господь. За те, що ми були переведені в царство улюбленого Сина Божого, і ми маємо викуплення завдяки крові Ісуса, дорогоцінній крові Агнця. Ми були викуплені. Ісус викупив нас від прокляття бідності, нестач і боргів. Він хоче, щоб ми були успішними, Він хоче, щоб ми процвітали, Він хоче, щоб ми переживали повноту Його слави, повноту Його життя. І все те, що він хоче вилити на нас з небес. Він бажає, щоб ми мали дні неба на землі. Вчора ми говорили про це. Ми більше не живемо під пануванням, правлінням, контролем чи впливом того, в якому напрямку рухається ця світська система. Немає значення, що відбувається у цьому світі. Немає значення, що відбувається. Ми з вами не живемо під пануванням, правлінням, контролем або впливом того, в якому напрямку рухається система цього світу. Ми там більше не живемо. Чому? Ми були переведені. Ми виявили вчора, що слово перевести означає перемістити з одного місця на інше, переїхати з одного місця на інше. Ми живемо в культурі царства Божого. Я пам'ятаю, коли я переїхав зі Сходу Сполучених Штатів на південь. Я переїхав із штату Масачусетс. То був 1975 рік. Я переїхав із штату Масачусетс. Я жив на східному збережжі. Я народився на східному збережжі США в Нью-Йорку. Я переїхав звідти, коли мені було 20 років. Я поїхав звідти до університету Орела Робертса. І це було моїм першим знайомством з цим регіоном. Мабуть, Господь не перемістив мене одразу до Техасу, а спочатку перевів мене до Талси, до своєрідної декомпресійної камери, а вже потім перемістив у Техас. Через рік я познайомився з Тарі Копленд. і Її батько Кенет Копленд запросив мене приїхати на літо в Техас і запустити для нього відділ дизайну. Це те, чому я навчався. Графіка так з півострова Кейп Код. Я приїхав до Талси, штата Клахома. І я пам'ятаю, коли летів з Кейп-Кода і дивився вниз на Оклахому. Я подумав, це рівнинна місцевість І там були невеликі заглиблення, наповнені водою. Це відрізнялось від життя на океані. І потім, влітку, з університету Орла Робертса я переїхав до Техасу. і для мене то був культурний шок. Мені потрібно було вивчати мову. Мені потрібно було навчитись харчуватись по-новому, хоча мені більше не дозволяють так харчуватися. Отже, мені потрібно було багато всього дізнатись про життя у Техасі. Мені потрібно було навчитись говорити там деякі речення так, як їх говорять вони. Мені потрібно було адаптуватися до нової культури, в якій я знаходився, і я з радістю це зробив. Мені це подобається. Мені подобається техаська культура. Я радий, що я живу у Техасі. для всіх моїх чудових друзів на східному узбережжі. Мені подобається жити в Техасі, але я адаптувався до цього. Була певна культура, звичайно, була культура. Я пам'ятаю той перший день, коли я приїхав на роботу до місії Кеннета Копленда. Я під'їхав на машині і я припаркувався. Я подумав, що це було цікаво, бо на паркуванні було одне дерево. я до цього не звик. Там було одне дерево, і всі припаркувались навколо того дерева. І я подумав, чому вони припаркувались навколо того дерева. Це саме цікаве. Вам слід розуміти, що то був липень 1976 року, літо у Техасі. Я припаркував свою машину на сонці, і після роботи я вийшов, підійшов до своєї машини, сів у неї, поклав руки на кермо. І а я обпалив руки. я подумав, тепер я розумію, чому вони ставлять свої машини під деревами. Бо спекотно. Мені потрібно було звикнути до цього. Я купив собі ось цей захисний екран, яким ви всередині машини закриваєте лобове скло. Отже, я кажу все це до того, що я звикав до нової культури. Ми маємо звикати до цієї нової культури Царства Божого. Ми підкоряємося і керовані іншою економікою та іншою системою, яка називається Царством Божим. Ми підкоряємось владі Слова Божого. Ми підкоряємось крові Ісуса, імені Ісуса. Ми з вами процвітаємо і успішні у важкі часи. Ми процвітаємо і ми квітнемо у важкі часи. Ми більше не підкоряємо часу. Час підкоряється нам. Чому так? Бо ми маємо над ним панування. Це благословення Господня, яке Бог проголосив над Адамом, над людиною було створено прецедент: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю володійте нею і пануйте над нею. Пануйте над нею, володійте нею. Якщо з нею щось не гаразд, приводьте все до ладу. Тому це те, у чому ми зараз живемо. Я хочу продовжити говорити з вами сьогодні на нашу тему щодо процвітання у важкі часи. І підтема сьогоднішньої передачі: ефект відокремлення, ефект розмежування. Читаючи писання. Ми бачимо приклад за прикладом цього ефекту розмежування. І я хочу, щоб ми почали з 17-го розділу від 17-й розділ з 14-го по 17-й вірші. Давайте прочитаємо це. Ісус молиться за нас. Він молиться за вас. я передав їм слово твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Ісус говорить тут про своїх учнів, і Він каже: вони не від світу, як і я не від світу. Не прошу, щоб ти взяв їх, не прошу, щоб ти взяв їх із світу, а щоб зберіг їх від зла. У цьому світі є зло, у цьому світі є бідність. Але Ісус тут говорить: я не молюсь про те, щоб ти забрав їх з цього світу. Я просто молюсь про те, щоб ти зберіг їх від зла, яке є у цьому світі. І він каже вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина. І ось це слово освятити означає відокремити, відокрем їх від зла, яке є у цьому світі. Це те, про що Ісус молився за учнів, і це те, про що Ісус молиться за нас, бо Він сказав у 20-му вірші. Не лише за них молюсь, а й за тих, хто повірять в мене згідно їхнього слова. нехай вони будуть всі одне, як ти, Отче, в мені і я в тобі. Нехай вони будуть в нас одне. Нехай світ повірить, що ти послав мене тому. Ісус молився про нас. Він говорить про нас. Він так само говорив, що я не у цьому світі, або я не від світу, і вони не від світу. І дозвольте мені навести вам пару місць Писання, які говорять про це. Ісус береже нас захищеними від світської системи. Вона не може до нас доторкнутись. Пастор Джордж, як ви можете так говорити? Це те, про що ми говоримо цього тижня, це те, про що ми говоримо цього тижня, що вплив цього світу не може торкнутися нас завдяки ефекту розмежування. Послухайте, це Євангелія від Матвія 6,13. Ісус молився. І не введе нас у спокусу, а визволи нас від лукавого або від зла, бути визволеними від зла, яке є у цьому світі. До Галатів 1,4. який віддав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від теперішнього, лукавого або злого віку, з волі Бога і Отця нашого. Тому це воля Божа для нас з вами бути визволеними. Від теперішнього лихого віку або світу, це визволення належить нам. Ця захисна бульбашка навколо нас належить нам з вами. У 2 Петра, 1,4 в розширеному перекладі Біблії говориться наступне, якими він дарував нам свої дорогоцінні і вельми великі обітниці, щоб через них послухайте це. Обітниці Божі, Слово Боже, яке ми з вами читаємо і на якому стоїмо, Петро сказав: він дарував нам свої дорогоцінні та вельми великі обітниці, щоб через ці обітниці ми могли врятуватися від морального розкладу, зіпсованості та розпусти, які є у цьому світі, через пожадливість похоті та жадібність. І стали учасниками божественної природи. Тут багато слів. Я повторю це ще раз. Вам потрібно знати, що потрібно розуміти, що з допомогою Слова Божого, обітниць Божих, ви можете врятуватись від морального розкладу зіпсованості і розпусти, які є у цьому світі, через жадібність, похід та пожадливість. І ви можете стати учасниками божественної природи. і ми дивимося на такі місця писання і говоримо Господь, дякую тобі. Дякую тобі. Я вірю, що спасся від морального розкладу. Зіпсованості і розпусти, які є у цьому світі через пожадливість, похід і жадібність. Я є учасником божественної природи Божої. Божественна природа Божа живе в мені. Я у Христі Ісусі. Він в мені. Я знаю, хто я у Христі Ісусі. І Він поміщає нас тут на цій землі, не для того, щоб ми зазнали поразки. виснажилися і померли серед фінансового шторму посеред фінансової бурі. Ні. Ні. Він привів нас до цього місця захисту. Він відділив нас від цього лихого світу. Як говориться у Євангелії від Іоанна 17,16, ми відділені від цього світу, тому ми відділені від цієї світської системи так само, як Ісус. Отець любить нас так само сильно, як Він любить Його. Це правда? Це дуже сильно я прочитаю вам це у Євангелії від Йоанна 17,23. я в них, і ти в мені. Нехай будуть з'єднані в одне, і нехай пізнає світ, що ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Тому Бог любить нас з вами так само сильно, як він любить Ісуса. І тому Він не дасть нам зазнати поразки. Він не дасть нам зазнати поразки і розбитись. Він збереже нас від фінансового лиха. він буде забезпечувати. Він буде забезпечувати для нас. Він буде давати нам більше, ніж достатньо, посеред будь-якої серйозної ситуації, яку ми проходимо. Ми більше не підвладні втратам цього світу. Нам це не належить. Ні. Тому ми говоримо про результати відокремлення або розмеження. Ми відділені від цього. І я додам тут ще одну річ навколо нас. Є стіна викуплення. Так. Стіна викуплення. Ми звертаємось до восьмого розділу книги Вихід, 23 23-й вірш. Так чудово читати це і бачити це, і дозволяти цьому малювати картину того, хто ми у Христі Ісусі. У восьмому розділі Книги Вихід ми бачимо. Я почну читати з 22-го вірша. Там говориться і відділю. Дозвольте мені почати трохи раніше. Вибачаюсь. У мене в Біблії дуже багато виділено жовтим, але починаючи з 20-го вірша. Гаразд, кінець 20-го вірша. Ні, початок 20-го вірша. І сказав Господь Мойсею: завтра прокинься рано і з'явись перед лице Фараона. Ось він підійде до води, і ти скажи йому: так говорить Господь, відпусти народ мій, щоб він здійснив мені служіння. А якщо не відпустиш народу мого, то ось я нашлю на тебе і на рабів твоїх, і на народ твій, і в доми твої рої мух і наповняться доми єгиптян роями мух. І сама земля, на якій вони живуть, і Бог сказав: І відокремлю того дня землю Гесем, на якій перебуває народ мій. Тут мова йде про відокремлення одного від іншого. І відокремлю народ мій від народу твого. у мене в зносці, де говориться про це відокремлення чи відмежування, вказується на те, що це. Стіна викуплення. Там говориться викуплення. Це стіна викуплення. Тому Бог каже у 23-му вірші: я розмежую народ мій і народ твій. Завтра буде оця ознака. я зведу стіну розмежування. І в буквальному розумінні слова була стіна між землею ГСМ і землею єгипетською. Незважаючи на те, що вони знаходились безпосередньо одне біля другої, була стіна, яка розділяла їх. І дозвольте мені дуже швидко це прочитати. У мене залишиться мало часу, але є стіна викуплення різниці, визволення І є стіна викуплення між нами і вавилонською системою, яка зазнає поразки. Є стіна між нами і недугами та хворобами. Є стіна між нами і фінансовою поразкою. Ви це бачите? Ви це розумієте? Нам слід привести себе у відповідність з культурою Царства Божого, і це те, про що він говорить тут, у книзі вихід. Бог каже, я зведу стіну, бо зроблю різницю між моїм народом і твоїм народом. Завтра буде це знамення. І він наводить кілька прикладів. У виході 9.4» говориться і відділить Господь між худобою Ізраїля і між худобою Єгипту, і не загине нічого з усього, що належить нам, Ізраїлевим у цьому різниця? У цьому різниця між цим світом і царством Божим. там була худоба. Худоба одних та інших знаходилась безпосередньо близько одна від одного. Там була ця худоба, і була худоба, яка падала мертвою. Але там також була худоба народу ізраїльського. і його все це не торкнулось. Що це було? Це було розмежування, це було розмежування між хворобами і здоров'ям. Саме в цьому ми і живемо, ми ходимо у цьому, і це ефект розмежування. Вихід 9.26. Лише в землі Гесем, в якій жив народ ізраїльський, не було граду. На народ ізраїльський не падав град, а на єгипетський народ падав. Було розмежування, була різниця, була різниця між одними та іншими, але вони знаходились поруч одне з одним. Тут у Техасі небо таке широке. Я справді насолоджуюсь цим, і ви можете бачити на багато-багато кілометрів. Коли я ріс у штаті Масачусетс, у нас було багато дерев. І якщо ви не знаходились на океані, то було важко побачити ці великі віддалі. Але тут ви можете їх бачити. Тут є цей панорамний огляд. Ви можете піднятись на дах офісу місії Кеннета Копленда в Техасі. І вам відкривається весь цей огляд, вся ця панорама, і ви можете бачити, де йде дощ, а де не йде. Ви можете бачити ті місця, де йде дощ, гримить грім, і все затягнуте хмарами. А в іншому місці сяє сонце. Це картина того, ким ми є. Ми знаходимося там, де сяє сонце. Ми не там, де є буря. До нас не приходять руйнування і спустошення. Ні, існує це розмежування. І нарешті вихід 10.21 і сказав Господь Моисей: простягни руку твою до неба, і буде темрява на землі єгипетській, осяжна темрява. Мойсей простягнув руку свою до неба, і була густа темрява по всій землі єгипетській. Три дні не бачили одне одного, і ніхто не підводився з місця свого три дні. У всіх же синів Ізраїлевих було світло у помешканнях їхніх. У їхніх помешканнях було світло, ми можемо бути у цьому світі, але ми не від нього. Ми переживаємо в своєму житті ефект розмежування. Вам слід це розуміти і бачити. Вам слід розуміти, що що би навколо вас не відбувалося, ви залишаєтесь захищеними. Ви продовжуєте процвітати, залишаєтесь здоровими і визволеними. І все тому й для того, щоб ви могли благословляти тих, хто переживає труднощі і важкі часи. Я поділюся з вами цим невеликим свідоцтвом. У нас зараз живуть наші внуки, і вчора я виїхав з ними купити морозиво. Там не можна заходити всередину, але ви можете зробити замовлення з машини на вулиці. І я під'їхав до віконечки і запитав у тієї жінки: скільки людей у вас сьогодні працює? Вона відповіла: чотири працювало п'ятеро людей. Я дістав п'ять двадцяти доларів купюри. Дав їй я сказав: я хочу, щоб ви благословили цих людей. Хіба вони не будуть любити пастора Джорджа? Слава Богу! Пастор Джордж ще повернеться. Ісус відділив нас від світської системи, яка зазнає поразки. Ми живемо захищеними, ми процвітаємо у процвітаючій системі небес. Бог має для нас чудове місце, де він хоче, щоб ми були і робили те, що нам слід робити. І сьогодні ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання. Перша книга написана Глорією Копленд. І вона присвячена зціленню. Вона допоможе вам більше дізнатись про те, що є воля Божа на ваше зцілення. А друга книга це книга Кенета Копленда, яка присвячена темі партнерства. Також я нагадую вам про безкоштовні тези до всіх цих передач. Вони допоможуть вам продовжувати заглиблюватись у цю тему, як процвітати у важкі часи. Там ви знайдете всі місця писання, про які ми говоримо, а також ключові пункти цього вчення. Тому заходьте на наш сайт у розділі «Медіа» і Завантажте для себе ці безкоштовні тези. Я хочу прочитати вам одне свідоцтво. Послухайте це. Шановна місія Кеннета Копленда це свідоцтво Карен із Пенсильванії. Ми з чоловіком є партнерами з місією Кеннета Копленда. Ми прославляємо Бога за те, що змогли розрахуватись за наш дім в кінці 2019 року. Ми зараз повністю вільні від боргів, згідно записано в посланні до римлян 13.8. Ми нікому нічого не винні, крім любові. У нашій сім'ї є чотири машини, і у нас нема за них жодних кредитів та боргів. Останні дві машини ми купили за готівку. Ми з чоловіком вірно віддаємо десятину і даємо пожертвування відтоді, як одружились 24 роки тому. Дякую вам, Глорія і Джордж, за те, що навчаєте на тему процвітання. Отець, ми молимось за всіх, хто нас зараз дивиться. І я дякую тобі за прояв твоєї доброти, твоєї любові. І я дякую тобі за присутність Духа Святого, в ім'я Ісуса. Ми більше не підвладні цим часам. В ім'я Ісуса всередині вас живе сила Божа. Часи підкоряються вам. Слава Богу. Ми згоджуємось разом. Приєднуйтесь до нас завтра. Ми будемо говорити про ті самі умови, але різні результати. Ті самі умови, різні результати. Я, пастор Джордж, нагадую вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас, і Ісус є Господь. Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах Переможний Голос віруючого. Завантажте їх для себе. Сьогоднішня передача Переможний Голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коплунда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кесія Муркює. Продовжуйте зростати ваші вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.